До жіночої консультації третьої міської комунальної лікарні щодня звертаються десятки жінок. З них одиниці прийшли на профілактичний огляд.
Оскільки здоров'я – це найважливіше для кожної людини, то мені здається, за тим треба дивитися і періодично обстежуватися, щоб знати стан здоров'я.
До гінеколога не рідше, ніж раз на рік. Звичайний цитологічний аналіз може врятувати життя жінки, визначивши рак шийки матки на ранній стадії або взагалі запобігти недузі.
На превеликий жаль, рак шийки матки починає перебігати безсимптомно, коли пацієнтку не турбує нічого. Її не турбують ні болі, ні виділення, ні кров'янисті виділення. Тобто це німа інфекція. І на сьогоднішній день відомо, що рак шийки матки викликається патологічною інфекцією, це є вірус папіломи людини.
Утім, аби обстежитись, не обов'язково йти до лікаря. Огляд жінка може провести і самостійно вдома.
М'якими рухами, притискаючи, роблячи кругові рухи, вона визначає, чи є якийсь новоутвір, чи є припухлість, чи є болючість. І так з кожної сторони. Тобто права рука догори обстежуємо ліву молочну залозу, ліва рука догори обстежуємо праву молочну залозу.
Оглядати груди потрібно щомісяця у перші дні циклу. При перших змінах у формі чи структурі молочної залози слід негайно звернутись до лікаря.
Це є або нагрубання молочних залоз, або е, набряк, стягнення шкіри, або впалість соска, або виділення із сосків має насторожити жінку, і все ж таки вона має після того звернутися до фахівця, який зможе їй поставити правильний діагноз і призначити лікування.
Під час акції «Дні профілактики патології шийки матки та грудної залози» львів'янки можуть пройти гінекологічний огляд у найближчому закладі охорони здоров'я.